першого лютого у Підкамінській загальноосвітній школі першого-третього ступенів відбулось засідання районного методичного об'єднання практичних психологів, психологічний супровід навчально-виховного процесу в умовах військового конфлікту. Тут психологи ділились напрацюваннями та обмінювались досвідом роботи. Детальніше у наступному відеосюжеті.
Засідання психологів відбулося у Підкамінській школі, проходило під кутом зору «Життя триває, війна триває, життя після війни». Одразу ж з порогу учасників заняття гостинно зустріли працівники школи. У самому вестибюлі навчального закладу біля великого панно, присвяченому героям сучасної війни, інтерв'ю з учасником АТО, вчителем інформатики цього навчального закладу Федоровичем Ігорем Петровичем. А історичний екскурс у минуле школи зробила заступник директора з навчальної роботи Хижук Галина Володимирівна.
Підкамінь наш чарівне місце. Злилось сюди чимало вже доріг. І школа наша з хлібом сіллю урочисто запрошує гостей всіх на поріг. У кожній дитині, кожній людині є сонце. І треба дати йому загорітися.
На актуальності та соціально-правовому аспекті працівників психологічної служби в умовах військового конфлікту в Україні закцентувала увагу учасників семінару методист районного методкабінету Сірко Лариса Василівна. Обговорення проходило за круглим столом під лейтмотив вірша Анатолія Лупиноса «На скресі двох світів стаємо ми до бою».
Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней та гостримо списи, відкинули жалі, згадали всі напруги. Прости нас, Господи, помилуй і спаси. На скресі з двох світів стаємо ми до бою, на скресі двох епох гряде шляхетний світ, віч-на-віч нація з безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живопліт. Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена, чекає бій. Все інше буде після. Життя триває, точиться війна.
У другій частині заходу тренінг подолання кризових ситуацій та техніки зцілення у конфліктній та постконфліктний період провели практичні психологи Підкамінської та Лешнівської ЗОШ перших-третіх ступенів Петренко Людмила Володимирівна та Скруха Богдан Дмитрович. Спершу в рамках однієї з проективних методик психології учасники обрали серед запропонованих героїв казок того, хто їм найбільше припав до душі, і наділяли свого персонажа певними характеристиками.
Він дуже рухливий, енергійний, веселий, по ньому видно. Він не падає, хтось сказав, що він літає, він в мене не падає, не літає, він підстрибує у захопленні чогось.
Може одночасно стрибати, махати руками, ногами, махати хвостом і може одночасно ще й говорити, бачите? Що він хоче? Він точно, я не знаю, чого конкретно, але точно він хоче щось робити, щось витворяти, такий він дуже енергійний. Ну, тобто сидіти він точно не хоче.
Часом розгублений, але щасливий, бо закоханий. І хоче взаємності.
А далі, розглядаючи пережиття у людській свідомості, Людмила Володимирівна розглянула всі аспекти втрати.
І, звичайно, що тривалість цієї стежки втрати залежить від е, значимості втраченого. Чим важливішу річ ми втратили чи людину, тим важче пережити нам оцю втрату. Коли ми працюємо з втратою, важко побачити, як я вже говорила, на якому етапі, на якому саме етапі знаходиться людина. Якщо ми розпізнаємо етап, на якому вона знаходиться, ми будемо вже знати принаймні, що робити далі. Якщо ж ми будемо хаотично вгадувати і думати, ми можемо навпаки людину, якщо вона буде, наприклад, на межі між злістю і розумінням, можемо навпаки відкинути в попередній стан, і тоді знову прийдеться переживати те саме.
Будь-яка втрата – це травма, яка може мати негативний вплив на психічне здоров'я людини. Тому Богдан Дмитрович не міг обійти тему психотравми і розповів про практичні навички виходу з цього стану. Систему роботи Підкамінської ЗОШ з піднятого питання представила заступник директора з виховної роботи П'янтковська Надія Миколаївна. В обговоренні питань взяли участь і практичні психологи Бродівської С З О Ш номер два Фурлет Ольга Володимирівна, Берлинської ЗОШ Мартинюк Андрій Васильович, вчитель української мови та літератури Підкамінської ЗОШ Мартинюк Івана Степанівна, практичний психолог Ясенівської ЗОШ Булишин Оксана Василівна та інші педагоги і психологи.
Хороший настрій, мати карти, карти. Задоволення, напевно.
Душевний спокій,
Карти платформи
інноваційний підхід до проведення методичних об'єднань.
і позитив.
Дякую.
Суспільство наше поділилося е, на дві частини. Ті, які активно беруть участь у захисті інтересів нашої України, і ті, які просто-напросто байдужі. От і все.
Справді, травми кожен має, але все залежить від досвіду, правда? Від нашого власного пережитого досвіду. Чому був позитив, все-таки був? Тому що багато вправ були цікавими, навіть нам подобалося, ми собі уявляли, як це буде робити наші діти. І е, багато вправ, погодьтеся, все-таки закінчення було позитивне, правда? Е, тому, е, ну, напевно, ми працюємо для того, щоб був цей позитив, дарувати дітям цей позитив, і ті вирішені травми, та все пережиті травми, переговорені чи промальовані травми не мають закінчитися позитивом. Дякуємо, Люда, за ваш позитив.
Дякую вам. Шматок землі, ти звешся Україною. Ти був до нас, ти будеш після нас.
Бажаю нам всім, щоб цей шматок землі залишився неподільним і в, швид... в скорому часі став процвітаючим. А нам усім бажаю миру, добра, взаєморозуміння і злагоди. І ніяка психосоматика не підірве наше здоров'я.
У ході заняття практичний психолог Підкамінської ЗОШ перших-третіх ступенів Петренко Людмила Володимирівна роздала методичний матеріал. А на завершення психологи, що взяли участь у семінарі, написали про свої враження та те, що корисно почерпнули від цієї зустрічі. Загалом тут було продемонстровано різні методи та форми психологічної роботи, тому відгуки від семінару звучали лише в позитивному ключі.
Відбувся районний семінар практичних психологів і соціальних педагогів. Семінар е, плановий. Е, у серпні дві тисячі шістнадцятого року ми е, запланували роботу е, з проблем е, нашого українського сьогодення і суспільного буття. Е, у жовтні місяці в нас відбулися психологічні читання з теми значить, проблема української нації, психологія української нації і феномен, власне, української нації. Але ж українська нація перебуває у стані на сьогоднішній день війни. І плануючи таку роботу, ми запланували проблеми, викласти проблеми української нації, ще раз я кажу, у стані війни. І тому ми сьогодні проводимо, проводили таке заняття. Я вважаю, що актуальна тема, тому що проблем досить багато, і їх треба просто-напросто озвучувати і вирішувати. Готувалася Людмила Володимировна Петренко, практичний психолог Підкам'янської ЗОШ перших-третіх ступенів. Допомагав їй у цьому практичний психолог Лишнівської ЗОШ перших-третіх ступенів Скруха Богдан Дмитрович. Ну і, звичайно, всі ми небайдужі у цій роботі.
Яке практичне значення для того, хто готував захід, і тих, хто прибув на захід як пасивний учасник?
Ну, я вважаю, що велике, тому що травми є різні. І, власне, у теоретичній частині цього заходу прозвучали види травм. І можна оцю техніку зцілення перенести на різні види травм, які відбуваються в нас у середовищі, і застосувати для зцілення дітей.
А для тих, хто готував, чи...
А для тих готувала <laughs> це великий багатий досвід, тому що ми, перебуваючи в Підкам'янській школі, чули, бачили, що і вчитель з середньої цієї школи перебував в зоні АТО і теж в такому, ну, психологічному травмі, такій психологічній, психологічна така проблема.
Я мав на увазі, чи, чи отримує якісь бонуси тих, хто готував.
А бонуси, звичайно, що <laughs> одержує бонуси. Бонуси саме оточення дає, і Господь дасть, тому що все ж таки таку тему треба, і відділ освіти, тому що така робота ведеться, адже Людмила Володимирівна, вона атестується, і я думаю, що колеги подивляться на результати її праці і оцінять її так, як треба.
А відділ освіти?